Володимир Путін і Дональд Трамп фактично самоусуваються з переговорного процесу щодо врегулювання ситуації в Україні. Обидва лідери обрали для цього схожу тактику, висунувши Києву нереалістичні умови для укладення мирної угоди. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. 27 березня на Арктичному форумі у Мурманську Владимир Путін вчергове оголосив президента України та всі українські органи влади нелегітимними і заявив, що тепер не розуміє, із ким підписувати мир. Виходом із ситуації в Кремлі бачать встановлення в Україні тимчасового управління і проведення виборів. За задумом росіян, на чолі цих управлінців повинні бути ООН та деякі неназвані країни. Вишенькою на торті миротворчих заяв Путіна стала обіцянка добити українські війська. Де-факто позиція Росії наразі виключає будь-які перемовини з чинною українською владою. А враховуючи нереалістичність ідеї з тимчасовим правлінням та проведенням виборів під час війни, унеможливлює укладення мирної угоди загалом. Логічним кроком з боку США у відповідь на ці закиди став би тиск на Росію для стимулювання її договороспроможності. Натомість Дональд Трамп вирішив піти іншим, вже звичним для нього шляхом посилення тиску на Україну. Так, за даними нардепа Ярослава Железняка, в новій редакції угоди про корисні копалини та рідкісноземельні метали, яка є однією зі складових переговорного процесу, з'явилися вкрай спірні пункти. Зокрема, тепер США вимагає створення органу управління фонду з 5 осіб, де троє представників Америки матимуть право вето. Крім того, тепер договір поширюється і на українську нафту та газ. Вкладом з боку штатів вважатиметься допомога, надана Києву з 22-го року. Водночас про жодні гарантії безпеки в угоді не згадується. Железняк зазначив, що у цьому драфті американська сторона зробила кілька кроків назад, і даний варіант угоди є невигідним для України. Заявивши про невідворотність настання миру в Україні за його каденції, Дональд Трамп загнав себе у пастку, і Кремль це чудово розуміє. Владимир Путін у цій ситуації не має програшних варіантів. Він або отримає від США все, чого забажає в обмін на припинення війни, або ж продовжить окупацію України, що і так входило в його плани. Вашингтон не може дозволити собі ані задовольнити усі забаганки Путіна, ані розписатися у власному безсиллі щодо врегулювання конфлікту. Єдиним виходом із ситуації, на думку Трампа, є перекладання відповідальності за зрив мирної угоди на Україну. Зробити це можна, висунувши Володимиру Зеленському умови, на які той точно не погодиться. Втім, судячи з усього, обрана Путіним і Трампом тактика є цілком прозорою для української влади, а тому розглядати відверто поразницькі та шкідливі для себе умови в Києві не налаштовані. Радник президента з питань комунікацій Дмитро Литвин, реагуючи на заяви Путіна, зазначив, що диктатору варто приймати пігулки для активізації мозкової діяльності, натякнувши на неадекватність його пропозицій. Також Литвин заявив про порушення Росією енергетичного перемир'я і нагадав, що відповідальність за запобігання цих атак, як і покарання та порушення домовленостей, лежить на США.
У результаті бойових дій між Росією та Україною, що тривають вже 10 років, без житла залишились десятки тисяч громадян. Та мало хто знає, що за цей час свої помешкання втратили і самі лідери країн. Зокрема, через санкції та ордер на арешт від МКС Володимир Путін не може подорожувати, а отже й відвідувати свій маєток у Фінляндії. А розкішну квартиру Володимира та Олени Зеленських у Криму привласнили окупанти. Докладніше про те, як виглядає елітна нерухомість президентів далі. Підписуйтесь на наш канал. До того, як стати першою леді, Олена Зеленська працювала сценаристкою у студії «Квартал 95». За час своєї діяльності вона встигла придбати квартиру у розкішному житловому комплексі «Імператор» у селищі Лівадія, що за 3 кілометри від Ялти. Там живуть відомі політики, бізнесмени та представники шоу-бізнесу. Комплекс розташований неподалік Лівадійського палацу і виконаний у тому ж стилі – з колонами, панорамними вікнами та вишуканою ліпниною на фасаді. На боках біля головного входу мешканців зустрічають скульптури левів, а на території комплексу є фонтан. На даху розміщені два басейни з шезлонгами та місця для відпочинку. Звідти простягається вид на море і гори. На території працюють камери відеоспостереження, охорона, служба експлуатації та паркінг. Квартиру площею майже 130 квадратних метрів та паркомісце на 16 квадратних метрів Олена Зеленська придбала у квітні 2013 року. У 19-му вартість такого житла у цьому комплексі оцінювали у 500 тисяч доларів. Після окупації Криму продаж нерухомості ускладнився не лише через високі ціни, але й через проблеми з документами. Законність будівництва цього ЖК прокуратура Ялти перевіряла ще у 2008 році. А після приходу окупантів з'ясувалося, що частина землі, на якій звели будинок, нікому не належить. У 23-му році окупанти продали квартиру Зеленської на публічних торгах за понад 44 мільйони рублів, тобто за 17 мільйонів гривень. Новою власницею стала жінка на ім'я Ольга Липовецька. З початку російської агресії свою нерухомість за кордоном втратив і сам кремлівський диктатор. Без господаря залишився його розкішний особняк у Фінляндії. Триповерховий маєток за 18 кілометрів від російського кордону будувався спеціально для Путіна і був частиною цілої резиденції, оточеної лісами на березі озера Сайма. На ділянці площею 4 гектари розташований особняк на 850 квадратних метрів, приміщення для охорони, рибальський куточок і господарчий блок. За даними РосЗМІ, будівництво комплексу здійснював Віктор Хмарін, друг Путіна зі студентських часів. Вартість резиденції оцінюють у 3 мільйони євро. Зокрема, підготовка ділянки коштувала близько 120 тисяч, будівництво вілли 500, а будинок для охорони 200 тисяч. Ще 400 тисяч євро пішло на будівельні матеріали. Усередині будинку є робочий кабінет, обідня зала, більярдна, підземний гараж, басейн, сауна, 8 туалетів і винний льох.
Ймовірно, Путін планував приїжджати туди з друзями на риболовлю та полювання, але не склалося. Будівництво заглохло у 17-му році. Коли журналісти приїхали на територію резиденції, двері були відчинені, а всередині нікого не було. Чемоданів для путінських екскрементів у всіх восьми туалетах, очевидно, теж не було. Поки Дональд Трамп розмірковує над тим, чим би ще задобрити Росію для припинення геноциду українців, Кремль надсилає чіткий сигнал. Буде так, як скаже Путін, і це не обговорюватиметься. Зокрема, Росія не має наміру передавати окуповану Запорізьку атомну електростанцію ані США, ані будь-кому ще. Це наше кінець історії, цитує московських посадовців видання «Політико». Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Президент США Дональд Трамп розглядає контроль над ЗАЕС як стратегічно важливий енергетичний ресурс у рамках угоди з видобутку корисних копалин в Україні. Володимир Зеленський, зазначивши, що ЗАЕС є державною власністю України, висловив готовність до співпраці зі США для відновлення станцій після деокупації Енергодара. Втім, поки Білий дім заявляє про переговори з Росією щодо контролю над об'єктом, в МЗС Росії називають окупацію ЗАЕС давно назрілим поверненням станції до складу російської атомної галузі. Також у міністерстві додали, що передача станції чи контролю над нею Україні або іншій країні неможлива. Ба більше, у відомстві заявили, що тісна співпраця НАТО з Україною по лінії диверсійної діяльності унеможливлює навіть тимчасове допущення представників цих країн до ЗАЕС. Таким чином, росіяни натякнули на свою вимогу виключити будь-яку підтримку України з боку західної розвідки в рамках можливих мирних переговорів. Нагадаємо, Запорізька АЕС, розташована в Енергодарі, раніше відігравала ключову роль в українській енергосистемі, виробляючи 6 гігават потужності та забезпечуючи до 20% потреб країни в електроенергії. Проте з моменту її захоплення російською армією у березні 22-го року станція не працює. Кремль стверджує, що після проведення псевдореферендумів станція стала російською. Крім того, Путін підписав спеціальне розпорядження, згідно з яким ЗАЕС вважається російською власністю, буцімто відповідно до міжнародного права. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.